Огляд вправи Prone Press Up. Вихідне положення, лежачи на животі, ноги на ширині кульшових суглобів паралельно одна одній, п'ятки дивляться в стелю. Тазовий трикутник давить у підлогу. Лобкова кістка і нижні ребра спрямовані один до одного. Відстань між тазовими кістками та нижніми ребрами довга. Лопатки стікають по спині вниз і вони широкі. Руки в опорі на рівні грудей, лікті дивляться назад, вверх в діагональ. Шия в нейтральному положенні, погляд в килимок. Від носа до килимка два сантиметри, маківкою витягуємося в протилежну сторону від куприка. На вдосі, який ми робимо в передні ребра, починаючи з погляду, ми виходимо в розгинання в шийному та грудному відділі хребта. Погляд сковзить по килимку, по підлозі, вперед дивимось і виходимо до передніх нижніх ребер. З видихом плавно хребець за хребцем ми повертаємось в вихідне положення. Підписуйся, тут корисне для тренерів.